Друзі, всім привіт! І так, як заробити в селі грошей трошки з бурянів. Скоро у нас буде травень місяць, тому лопух підростає, коріння буде самий раз, тому що його треба копати іменно в травні місяці. Так що беремо лопатку, риємо, риємо такі ями, копаємо цей корінь. Він нормально коштує зараз на ринку, його заготовляють, сушимо, потім висушити. От. А на сайтах, наших сайтах українських зараз ціна на такий корінь триста тридцять чотириста гривень за кілограм. От. Так що трошки попрацювали, накопали. За день можна копанути кілограмчика два, переведеному на сушений. Ну, це вийде відра два-три отак. Помили, почистили, трошки ще вимили і на горище порізали дольками, як, як огірочки. Головне добре вимити від цієї грязюки. І тоді на чердак і сушіть дві-три недільки, в принципі, можна здавати. Бажаю удачі!